Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої програми – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко та голова Терешківської територіальної громади Віталій Турпітько. Вітаю вас ще раз в студії. Говоримо сьогодні про міжнародну співпрацю, підтримку міжнародну. І, власне, днями ви побували за кордоном, Данія, Швеція, якщо я не помиляюся. Яка мета була вашої поїздки і які результати ви привезли з цієї поїздки?
Ну, ми відвідали дійсно два економічних форуми, відповідно, україно-данський і україно-шведський. І ну, підстава була розуміння того, що в Полтавській області у громад дуже мало міжнародних партнерів, мало побратимів у громад. Це перша теза. А друга, я думаю, те, що в умовах війни не всі іноземні партнери, представники міжнародних організацій, інвестори, не всі можуть доїхати до нас. І щоб ми змогли реалізувати хоч якісь проекти, нам треба спілкуватись, нам треба е, показувати, презентувати область, презентувати її потреби.
Угу.
Тому це була основна мета поїздки.
Угу.
І е, я думаю, що вона була доволі вдалою, тому що ми спілкувалися з представниками великого бізнесу, були е, представники е, компанії Siemens, були представники компанії Metro, були представники е, компанії, велика дуже компанія Sweco, яка е, в тому числі один із напрямків – це міжнародна співпраця, надання е, допомоги Україні за рахунок європейських коштів.
Хочу підтвердити слова пана Олександра. Дійсно, ми знаходимося в центрі України. Прикордонні території мали завжди гарні міжнародні зв'язки. У нас цих зв'язків практично ніколи не були. Ми були зав'язані наші території на країну-агресора. Тому невелика кількість зв'язків і дійсно великі зв'язки в прикордонних всіх наших громад. Одеської області, Івано-Франківської, Львівської. І нам треба більш потужно працювати, тому що про нас дійсно майже нічого не знають. Це ми все зрозуміли на форумах. І ще як голова невеликої територіальної громади сільської, я впевнився, що ми йдемо по прямому шляху. Клуб мерів давно нам говорив про створення економічних союзів. В малі громади інвестиції майже не заходять. Чому? Тому що міжнародним інвесторам цікаві великі інвестиції. двадцять мільйонів євро, тридцять мільйонів. І малі громади просто не спроможні знайти такі проекти для реалізації їх в своїх, на своїх територіях. Тому
Економічні союзи, ви згадали, я перепрошую, це що таке економічні союзи? Це між ким?
економічний союз – це об'єднання територіальних громад для е, певної мети. Ну, в даній ситуації близько місяця назад ми створили економічний союз із Новосанжарською, Машівською, Нехворощанською, Коломацькою, Новоселівською та Великорублівською громадою. І наша Терешківська громада.
У вас вже є якісь спільні проекти?
Це майже... Вони тільки, вони тільки об'єдналися, але я хочу сказати, що одна шоста нашої області територіальна, одна дев'ята територіальна
Одна дев'ята.
Угу. Якщо ви на основі, я розумію, глобально на основі якихось економічних проєктів.
об'єднались громади.
У вас є якийсь певний проєкт, який може вас вже об'єднати в цьому економічному союзі?
Дивіться, ми поки що об'єдналися, і ця поїздка була саме для цього. Тобто ми міжнародним донорам показали, що є механізм фінансування саме малих громад. Раніше вони фінансували лише Житомир, Одесу, Полтаву. Їм ми були цікаві в зв'язку з тим, що ну дуже ми маленькі. Коли вони побачили, що є можливість і механізм фінансування саме малих громад, вони були самі здивовані, як данці, так і шведи. Тому їм стало дуже цікаво. І зараз ми готуємо матеріали, і через два тижні, навіть не два тижні, через десять днів буде проводитися відбор на конкурс по фінансуванню техніко-економічного обґрунтування повної перепрошивки наших комунальних підприємств, які забезпечують воду і каналізацію. Тому від, від нашого економічного союзу ми подаємо. Але щоб зрозуміли, вартість фінансування починається з двадцяти мільйонів євро і до сорока. Менше вони просто не розглядають. Тому варіант малої громади, він просто недієвий.
Ви сказали, вода і каналізація. У вас якесь ваше комунальне підприємство, не Полтава водоканал, не обласне?
Ні. Практично у всіх цих громад у нас власні комунальні підприємства, які забезпечують. І на Стережках також. І як варіант того, щоб це було, в них дуже цікаві вимоги. Повна енергоефективність, повна енергонезалежність, сучасні мережі, тобто за європейськими нормами. Плюс, що я для себе вияснив, всі міжнародні інвестори, вони хочуть робити кластерний якийсь механізм, щоб потім розповсюджувати цей досвід по всій Україні. Тобто, коли перший проект проходить в Україні, він робиться так, щоб його можна було масштабувати. Але ж не забуваємо, окрім міст є і села. І для сел зовсім інший варіант розвитку.
Добре, якщо ви будете представляти оцей проект по водоканалу, я так розумію, що на якомусь етапі ви повинні будете разом з тими громадами створити якесь спільне підприємство, яке буде надавати ті послуги, я правильно розумію?
Так, але на першому етапі для створення техніко-економічного обґрунтування цього не потрібно.
Угу.
Якась данська чи шведська фірма, у них вимоги обов'язково техніко-економічного обґрунтування, далі називатимемо ТЕО, виготовляє їхня фірма. Потім українські фірми роблять за менший значно відсоток Роблять це ТЕО, далі переглядають. Тобто ці кошти, вони залишаються в Данії, Швеції більшою частиною. А ми, громади, отримуємо цей продукт.
Це є, ви сказали, інвестиції, правильно я так розумію? Тобто це буде якась інвестиція, потім вони будуть повертати. Це впродовж якого року, це буде позика, це буде, як це буде виглядати?
Ні, дивіться, їхня зацікавленість в тому, що кошти залишаються в Данії і Швеції. Тому що їхня фірма буде робити якісне техніко-економічне обґрунтування. В даній ситуації це інвестиція, але кошти залишаються не в Україні, а в них. І як далі я зрозумів, та ж сама історія. Далі будуть покупатися теплові насоси, вироблені в Швеції, певні там глибинні насоси, які вироблені в Німеччині. Тобто Європа виділяє кошти, виділяє якісне сучасне обладнання, а Україна, отримуючи обладнання, із коштів отримує лише кошти на встановлення, які будуть робити наші фірми. Тобто Європа виділяє кошти і сама ж їх реалізовує.
Освоює.
Да.
Угу.
Ну, тут я хотів би трошки додати. Тут чисто, скажімо так, економічне співробітництво, інвестиційна складова, да? Але в тому числі під час цих поїздок, і в тому числі мета пошук благодійних організацій і співпраця з благодійними організаціями. От я можу сказати, у нас за цей час в обласній раді саме благодійних коштів через наш інвестиційний відділ ми напрацювали майже один мільйон євро. І дуже великий, дуже велика така, скажімо, підтримка у нас була зараз із Міністерства економіки і фінансів Франції. Вони нам надали медичне обладнання для ветеранів з ампутованими кінцівками. Це обладнання вісімсот тисяч євро. І це благодійна допомога. Тому ми е, зацікавленість області і кожної громади, як на мене, не лише економічна підтримка і економічна співпраця, але в тому числі і благодійні організації, і благодійна співпраця, тому що насправді дуже багато.
Угу.
От я підтримую, е, якщо раніше Польща була основна співпраця шість областей прикордоння, да, то на сьогодні, наприклад, Польща вкладає кошти в нашу в і техніку, в нашу техніку, в наші школи, дидактичний матеріал.
Заходи.
От один із проєктів нещодавно Польща нам надала двісті тисяч для тих класів, де вивчається польська мова. І це профінансовано польською стороною, в тому числі візити наших вчителів і наших дітей, і відпочинок наших дітей в Польщі. Тобто тут благодійна, скажімо, благодійна допомога. І я підтримую, що ну, надзвичайно велика зацікавленість в Україні і надзвичайно велика зацікавленість на сьогодні в Полтавській області. Тому що е, Якщо стосується, скажімо, переробки твердих побутових відходів, то там така кількість заводів, у них вже не вистачає, не вистачає сировини.
Сировини?
Вони зацікавлені в виробництві біометану в Україні, в Полтавській області, тому що у нас тут агровиробники і відходи агровиробництва можуть бути задіяні для цього. Тому вони готові ставити обладнання, ставити заводи, допомагати, дають технології. В тому, ну, це економічна співпраця, і виграють обидві сторони, створюються нові робочі місця. Тому на сьогодні це дуже великий, велика потреба в оцих міжнародних проєктах, міжнародній співпраці, тому що ті громади, які на слуху в Україні, це якраз, от як представник Терешківської громади, це ті громади, які постійно в відрядженнях. Тому що ми як спілкувалися там з керівниками окремих громад, вони не вистачають опрацьовувати європейські кошти.
Угу.
Не, не встигають цього робити, не встигають, настільки багато підтримки. От, скажімо, та сама Сумщина, місто Тростянець, та сама Буча та, і так далі. Тому ми не можемо, ми повинні бути в тренді і не випадати з цієї співпраці. Тому от ви не згадали, але от скільки ви коштів залучили на ваш ліцей, міжнародних коштів?
Дуже складно. Самий великий проєкт – це сімдесят мільйонів гривень. Європейський інвестиційний банк, далі ремонт укриття Десайт, Швеція, чотири і три мільйони, ну і сімсот сімдесят тисяч,
Залучено. Ну ось оце приклад, це залучені кошти. І там, якщо знаю, стара будівля стояла е, ліцею, якщо я не помиляюсь, там майже шість тисяч квадратних метрів, так?
да, більше.
А на сьогодні це сучасний е, освітній простір, освітній заклад, укриття, е, харчоблоки оновлені, і параконвектори там і так далі, так далі. Оце приклад співпраці.
По міжнародній співпраці з громадами це дійсно дуже важливо. От для прикладу, в нашій громаді всього одна, одне партнерство в Польщі. Громада Старий Сонч, як ми використовуємо кожного року, відмінники громади безкоштовно виїжджають на п'ять-сім днів, де навчаються писати міжнародні проекти, які проводять відпочинок. Це йде заохочення саме наших старшокласників, і головне, йде перепрошивка мізків. Розуміти європейців, вміти жити як в Європі. Це наше основне завдання. І таких партнерств повинно бути не одне, а десять, п'ятнадцять, двадцять, щоб всі наші школярі могли попасти безкоштовно в якусь із країн і вивчити їхній досвід.
Е, ви говорили, Олександр Миколайович, про те, що е, є зацікавленість міжнародних партнерів. Чи немає страху міжнародних партнерів вкладати сюди гроші, тому що в нас зараз війна?
Ви знаєте, навіть на умови повномасштабного вторгнення ми спілкувались з представниками великого бізнесу, дійсно великого бізнесу, там європейські транснаціональні корпорації, які зацікавлені в побудові великих заводів саме в Полтавській області. Справа в тому, що на, у нас дуже мало індустріальних парків в області. Порівняно з Львівщиною, Вінниччиною. У нас на сьогодні один е, в Лубнах на території тринадцять гектарів е, агроспрямування. Це дуже мало. Це дуже мало.
Угу. Добре, якщо говорити за індустріальні парки, то про які перспективи ми можемо говорити створення індустріальних парків в нашій області?
Ну, на сьогодні, як на мене, найбільш підготовлена громада, чому ми і просуваємо цю, скажімо, ідею і презентуємо її, як на мене, це Терешківська громада. У них вже створена документальна, документарна база. У них є відповідні площі, у них є відповідні локації, у них є залізниця, у них є електроживлення, вони в змозі забезпечити водовідведення, водопостачання і так далі, і так далі. І у них вже є концепція і стратегія.
Концепція індустріального парку, я правильно розумію?
Так, у стратегії розвитку Терешківської територіальної громади створення трьох індустріальних парків. Перший – це екоіндустріальний парк Заворскла. Документи, концепція цього індустріального парку, пройшли ми всю процедуру, щоб зрозуміло, було три роки на це пішло. Він зараз знаходиться на реєстрації в Міністерстві економіки. Другий індустріальний парк.
Зачекайте, він про що цей перший парк?
Перший парк – це екоіндустріальний парк, саме аграрна переробка, тобто яка не шкідлива взагалі для оточуючого середовища.
Угу.
Другий індустріальний парк – чисте довкілля, те, що бентежить Полтаву вже більше тридцяти років. Це сміттєпереробний завод із шістнадцятьма видами бізнесу по переробці всього сміття різного, починаючи із пластика, картона, резини, біологічні відходи, плюс із спалювальним заводом.
Угу.
Це вкрай складний процес. Чому? Тому що потрібно вилучити <clears throat> двадцять сім гектар із лісів України, але цей процес вже запущено. Уже два роки ми просуваємо цей проект. Дуже гарно, що в останній час до нього долучився народний депутат Олексій Устенко. І буквально десять днів назад у нас була зустріч із заступником міністра економіки, який саме курує індустріальні парки.
Якщо говорити про цей парк, про сміттєпереробному в цих всіх моментах, е, фінансування, ви якось частково його залучаєте? Там держава, громада, міжнародні спонсори, чи є якийсь один інвестор, який може профінансувати створення цього парку?
От саме поїздка в Швецію, Данія частково була пов'язана з тим, що в цих країнах дуже розвинута сміттєпереробка. У них дуже якісні, найкращі в Європі спалювальні заводи сміття.
Угу.
І їхній досвід, і вони зацікавлені в тому, щоб збудувати завод і його експлуатувати, тому що це теж різновид бізнесу. Потрібна велика кількість сміття. В нашій ситуації це можливо завдяки тому, що Полтавська область перша, яка розробила стратегію поводження з твердими побутовими відходами і затвердила її. І в цій концепції створення п'яти чи шести кластерів, тобто кластерів по переробці сміття, п'яти чи шести сміттєсортувальних заводів. Але в цій концепції сортування потім пресується це сміття і звозиться саме в цей індустріальний парк, де виконується вже його переробка.
Тобто, е, чи правильно я зрозумів, що оцей е, індустріальний парк ви хочете покрити фактично всю область по, е, по цим всім моментам сміттєпереробки?
Так, по сміттєпереробці саме так. І е, друге, гарне логістичне розміщення. Він розташований саме біля діючого Макухівського сміттєзвалища. І після його будівництва ми зможемо е, переробити іще сміття, ну так науковці розповідають, яке останні сім-вісім років вивозилося.
Угу.
Тобто третину того бархана, який в нас знаходиться, ми зможемо на цьому заводі іще переробити, що не потрібно, що не потрібно для переробки, що неможливо спалити. Але знову ж, екологічно чисто. От в Данії спалювальний завод з нульовими викидами. Це теж наша задача. Але ми повинні розуміти, що вартість переробки сміття, ми привикли просто скидати зовнішнє середовище на Макухівське сміттєзвалище тони, тони, тони. А його потрібно переробляти. А це все коштує гроші.
Якщо говорити загальний проект, вартість цього індустріального парку, він скільки? Чи, чи можна взагалі озвучувати цю цифру? Чи, чи...
Дивіться, нас цікавить перше, це лише сміттєпереробний, сміттєсортувальний і сміттєспалювальний заводи. Чому? Тому що переробка пластика по-любому знайдуться інвестори. Ви ж розумієте, Україна це на даний час це бездонна бочка по сміттю. Поки наша свідомість наших мешканців дойде тих стандартів, як в Швеції чи в Данії, пройде, на превеликий жаль, не менше двадцяти років. Тому, маючи такий ресурс сміття, буде вигідно його переробляти саме в нашому індустріальному парку.
Якщо починаємо від суми, от ви говорили там від двадцяти, я вже розумію, що це не менше, ніж двадцять мільйонів.
вісімсот мільйонів євро – це вартість сміттєпереробного заводу зі спалюванням, це великі суми.
По... Зро...
Але датчані, от данці і шведи, У них великий профіцит коштів, у них їх лишніх дуже багато. У них територія вже вся зайнята повністю індустріальними парками. Там уже, ну, між нами говорячи, нікуди його вже
Не мають куди дівати гроші.
Данія трошки більше Полтавської області, розумієте, територіально.
втулити. Да. От розумієте?
Добре, тоді дивіться, ви ж, е, ви ж почали говорити про те, що е, буде побудовано завод, і е, треба ж розуміти, що за вивіз і це все треба буде платити.
Так.
Через те, як ми підходимо логічно до наступного запитання, наскільки зросте, наприклад, для населення. От якщо ми сьогодні говоримо, що там з квартири е, за місяць платиться тридцять чи тридцять п'ять гривень е, за вивіз сміття, то скільки може зрости оця вартість вивозу сміття?
Розумієте, це поки що науковці, мабуть, повністю і не прорахували, але є друга частина е, палиці. Європейський Союз буде вимагати такі-то, такі-то вимоги. Да. В цих вимогах буде сто відсотків першочергово це повна переробка сміття. Як би ми не пручалися, якщо хочемо в Євросоюз, ми повинні бути європейцями. Ми повинні бути так.
Тобто ми говоримо про умови вступу України в Євросоюз.
Так.
Угу.
І це буде обов'язкова річ.
І третій, е, коротко, індустріальний парк.
Третій індустріальний парк самий цікавий, але я його, відверто скажу, залишаю на потім. Він знаходиться біля населеного пункту Бузово-Пасківка. Там є високовольтна лінія триста тридцять тисяч вольт. Це Укренерго, самі розумієте, не Обленерго, а Укренерго.
Угу.
Це залізниця, це автошлях М нуль три Карловка-Машівка, газова труба, тобто фактично ідеальне розташування плюс площа сімдесят вісім гектар. Але одночасно такій невеликій громаді, як моя, тягнути навіть логістично все, виготовлений детальний план території. І я думаю, що тут якраз уже і держава буде зацікавлена подумати, кого вони туди на цей індустріальний парк запросять.
А про що цей індустріальний парк?
Цей індустріальний парк поки що немає його концепції, він, там, можливо, навіть помірно шкідливі виробництва. Чому? Тому що до найближчого населеного пункту більше кілометра. Зараз, на превеликий жаль, наші всі території полів, я його називаю зоною екологічного лиха. Тому що пестициди, гербіциди, в колодязях в селах мертва вода, тому ці території вже являються зоною екологічного лиха. Чого немає біля лісів, річок, біля сіножатій, це зони чистого відпочинку, рекреації. І маючи такі території, можна допустити створення індустріальних парків, робочих місць, нових поселень, міграція населення. Чому? Тому що нам потрібно більше населення. Нам треба повертати наших людей за кордону. Для цього потрібні робочі місця і гідні заробітні плати.
Олександр Миколайович, на адресу чиновників дуже часто зараз звучать критика стосовно того, що є якісь закордонні поїздки, відрядження і так далі, а толку з них не дуже багато, а витрат Значні. Ну, це під час війни.
Ну, я можу, можу сказати за Полтавську обласну раду.
Як?
Дійсно була інформація, що ми витратили майже мільйон на відрядження. Але е, цей мільйон стосується всього колективу, у нас шістдесят, шістдесят штатних одиниць, це по-перше. Але е, залучених коштів, залучених коштів це міль, міль, більше мільйона євро. Тому мільйон гривень, і там е, можна навіть запит журналістський mm-hmm. зробити, і ми, ми зробимо відповідь, майже сорок вісім мільйонів залучених коштів. Польща, Франція, е, міжнародні організації, е, в тому числі е, міжнародні фінансові організації, які нам надавали кошти в межах реалізації наших проєктів. Тому, е, як на мене, треба їздити, бо до нас, на жаль, не їдуть зараз так активно, як раніше. Треба їздити, але треба їздити ефективно і привозити результативні якісь е, спілкування, повинні бути результативні, треба укладати угоди, треба укладати договори про партнерство, про співпрацю. І, е, ну от, наприклад, щоб наші діти відпочивали за кордоном безкоштовно і інша країна брала на себе витрати. От я підтримую, ми, ми відвідали профіцитні країни. Там такі будівництва, вони відбудовують релігійні споруди дванадцятого століття. Ми проходили в Копенгагені, ну це, це дуже багато будівничих майданчиків. І там, до речі, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте століття. Церкви, костьоли, все відбудовується, причому ну, такі кошти вкладаються, що я думаю, що ну, це свідчення того, що багаті країни намагаються вкласти кошти з економічним ефектом. І в цьому сенсі Полтавська область, як на мене, найбільш приваблива.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.